Люди, це триндець. Я зараз таке побачила, це просто треш. Це а, вперше в моєму житті взагалі такий випадок. Я про таке чула, я таке бачила відео, я думала, що це постанова, але це не так. Коротше, наша а, реальність дійсно змінюється, якась хірь виходить, і ефект Мандели зараз я просто продемонструю, як ця штука працює. Ці а, архітектори роблять невеликі баги. Ви, ви зараз теж будете в шоці. Просто будете в шоці. Так, дивимося. У мене є постільна білизна. Ось, дві наволочки, ну, як, як звичайно. Дві наволочки, да? Звичайні. Простинь і ось. Бачите? Цей. Простирадло, простирадло. І на е, одіяло надягати. Цю постільну білизну мені подарувала моя тітка. Вона була дорога, якісна, класна. Я її стелила багато разів, але досить давно. Але ми з чоловіком спимо на чотирьох подушках. Я думаю, чому е, ну, немає е, однакових е, на подушки цих штук, наволочок, щоб на всі чотири подушки, подушки були однакові. Їх було всього дві євро. Дивіться, дві. Дві євро наволочки. Бачите? І ось що я знаходжу. А, це у нас а, для ковдри. Це у нас простирадло. Це одна євронаволочка. Так? А це і інша євронаволочка. Вони однакові, бачите? Ось малюнок однаковий. Якого біса з'явилися у мене ще й не євро наволочки? Однаковий малюнок. Дивіться. Вони, типа, на е, нормальні подушки, не європодушки. Їх не було ніколи. Це була звичайна постільна білизна з двома наволочками. Де взялися ще дві наволочки? Я в шоці. Ви таке взагалі у себе бачили? Помічали, можливо? І малюнок ідентичний.